В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Христос воскрес! Дорогі друзі, уявімо тільки, як складно буває тій людині, яка втратила свій зір. Звісно, в її пам'яті ще можуть зберігатись певний час образи світу Божого, рідних та близьких своїх, але набагато складніше тій людині, яка народилася незрячою. В спілкуванні з оточуючими вона дійсно буде задавати запитання, що вона бачить, що вони бачать, і вони будуть розповідати, а вона буде в уяві своїй відтворювати це. А проходить певний час, і вона думає, міркує, просить у Господа, що вона заради того, щоби побачити все те, що її оточує, а найголовніше своїх рідних, вона ладна віддати все те, що має. Такою людиною був цей євангельський сліпець, про якого ми щойно чули. Він був незрячим, нічого не міг робити, був залишений наодинці зі своїми проблемами. Єдине, що залишалося йому робити, це жебракувати, просити милостиню, щоб хоч якимсь чином мати можливість існувати. Але як ми знаємо, що Господь милуючий і люблячий, Він приходить до нього і звершується чудо. Для того, щоб явити славу Божу, Він відкриває цьому нещасному очі. І відбувається все це в дивний спосіб. Адже ми чули, що Господь взяв, плюнув на землю, створив суміш слини та землі і помазав очі чоловіку. І додав: тепер іди до купальні Силоам, вмийся. І чоловік іде, іде зі смиренням, вмивається, прозріває і в одну мить бачить все те, що Господь створив. Тобто Христос цьому нещасному відкрив не лише тілесний зір, але й духовний. І те, що Господь зробив, згідно старозавітнього юдейського закону, не можна було робити. Він порушив день спокою. І тому ми навіть чуємо про ту дивну реакцію людей, які на власні очі бачили, як Господь звершив це чудо. Замість того, щоб прославити Господа, замість того, щоб подякувати Творцеві, замість того, щоб хоча б почати спілкуватися з Ним, вони починають з'ясовувати, хто цей чоловік і яке він мав право порушувати день спокою. Чому він це зробив?
Але чуємо, що відбувається далі. Людям замало того, що вони не тішаться від того, що чоловік сьогодні був сліпий і ось бачить. Вони хочуть знайти цього нещасного і влаштувати йому допит. Чи це дійсно ти колись був сліпим? Чи дійсно Господь тебе зцілив? Вони не вірять. Роблять все те для того, щоби не почути правди. А як ми знаємо, що істина відкривається через Бога. Він прийшов до них, але вони його уникають. Що ж робить Господь? Він не повчає фарисеїв. Він робить все те, для чого прийшов на землю. Він проповідує Євангеліє, спасає людей, веде їх за собою, зцілює. І ті люди замість того, щоб змінити своє ставлення, повірити, що перед ними дійсно з'явився Месія, вони його уникають. Вони не хочуть навіть, напевно, з ними спілкуватися. А саме гірше, вони не хочуть розділити радість чоловіка, який ще вчора був сліпим, а сьогодні бачить. Адже вони думають лише про себе та про закон, якого дотримуються і вті-, намагаються втілити в своєму житті. І ось цей нещасний колишній сліпець прозріває. І своєю вірою та впевненістю в те, що зробив це саме Син Божий, він посоромлює всіх присутніх. Він прозрів і в одну мить побачив створений світ. Починає славити Бога, дякувати Йому, свідчити про це, що дійсно це зробив Ісус Христос. Свідчити також про те, що є духовний світ і його можна побачити. Господь йому відкрив це. Господь його зцілив. Його повернув Господь до нормального повноцінного життя, про яке він мріяв всі ці роки, які жебракував. Про що може свідчити цей євангельський фрагмент? А саме про те, що в спілкуванні з Отцем Небесним в нас не повинно бути страху або ж перешкод. Якщо ми дійсно Його любимо, ми повинні розуміти, що наша розмова з Отцем має бути побудована на любові, простоті та впевненості. До прикладу, якщо взяти, коли ми любимо людину, яка знаходиться поруч із нами, дружину або ж дітей, ми не можемо її образити. Ми докладаємо всіх можливих і неможливих зусиль для того, щоб не порушити ту гармонію, яку ми створювали багато-багато років. Ми робимо все для того, щоб вона відчувала безпеку, щоб вона відчувала радість і тепло від спілкування з нами.
Це ж саме Господь і несе, коли приходить до кожного з нас. Ці почуття відчув і колишній сліпець. Господь його повернув до життя. Не лише словами, але й надії це зробив. І ми повинні пам'ятати, що Господь любить всіх нас. Кожного намагається підтримати, допомогти. І навіть тоді, коли бачить, що ми спіткнулися і падаємо, Він перше простягає нам руку. Він підтримує нас, незважаючи ні на що, незважаючи на те, що інколи ми не є такими досконалими, що ми інколи навіть не усвідомлюємо те, що ми робимо і що можемо прогнівити нашого Отця Небесного. Тому і сьогодні, маючи душевний мир та спокій, ми повинні розуміти, що це дається від щирого спілкування з Отцем Небесним. Коли ми поєднуємося з Ним, Христос тоді освячує кожного з нас, допомагає долати труднощі та випробування. А саме головне, зціляє від тих душевних і тілесних хвороб, які кожен із нас має. Тому що бажає спасіння всім нам. Тому що бажає, щоб ми дійсно були тими справжніми християнами, які не лише словами і вустами будуть проповідувати Господа, але й діяти, щоб ті люди, які поруч із нами, бачили, що ми є дійсно гідними християнами. Бо саме для таких Господь приготував своє царство. Амінь.